Богдан, у вас обычный ушиб ноги, но ви зможете ходити. Фух, і слава Богу. Ну ви поки що в лікарні 3 дня полежите, поки ми знімемо вам оцей гіпс. А так у вас там обычный ушиб. Фух, слава Богу. А у мого друга що? Добрий день. Добрий день. Ну як там, що з моїм тілом? Ви вас наз... Ну, коротше, діагнози показали, що у вас тілове ранення. Ви не будете чувствувати своє нижнє тіло, і ви будете ходити на костилях. От якщо ви почуєте своє тіло, то костиль, то можете не ходити на кудо ваше, чи куди ви там ходите. Я нікуди не хожу. Ну, на футболу то буває хожу. А, ну понятно. А так от. Тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Заходьте. Добрий день. О, привіт, президенти. Добрий день. А що в тебе з ногою? А, у мене протезна нога, мені ж відірвало ногу. А зі мною все нормально, просто обычный ушиб, як і в тебе. Ну, тільки ушиб руки правої. Понятно, у мене ушиб ноги ось, о, дивись. Ай, боляче піднімати. Да, ніяких переломів у нього немає, обычный ушиб. Можете подивитися. Давайте щас подивимось. Ну да, обычный ушиб. Нічого такого зломаного нема. Забирайте обратно. Так, хай ще полежать десь 2-3 дня і будуть ходити нормально. Ну, крім його друга Макса, тому що в нього тілове ранення, він своє нижнє тіло не відчуває, то він поки що буде ходити на костилях. Да, він буде поки що ходити на костилях, а потім вже буде ходити на ногах. А в нього просто обычный ушиб. А у вас що? Та в мене голова перебинтована, ногу відірвало, поставили протез. А зі мною все нормально, тільки ушиб руки оцьої.
У мене горло протикане було. Мені його зашили і. Ну, коротше, нас не сильно поранили. Да, нас не сильно поранили, тільки мені тіло відірвало. І я, коротше, не чувствую своє нижнє тіло, бо мені його відірвав зомбі-гігант. Який ще. А, точно, був же ж зомбі-апокаліпсис. Тринь-даринь, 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 тринь-даринь. О, блін, хтось дзвонить. Сестра дзвонить. Зараз візьму трубку. Тринь-даринь, тринь-даринь. Алло, що ти хочеш? Пап. Папа, ти де? Я на роботі. А ти в скільки прийдеш? Ну, як завжди, в 20:00. А можна я тебе зустріну? Ну, як хоч. Іди. Хоч зустрічай, хоч не зустрічай, тільки спитаю мами, чи можна. Хорошо, мама, що? Можна я папу буду з роботи зустрічати? Можна. Дозволив. Дозволила. Ну все, давай пока, бо я зайнятий. Хорошо, пока. Піп-піп-піп. Хто тобі дзвонив? Та моя дочка, я їй говорю, на неї сестра. Ну, дочка моя. Вона буде мене у 20:00 зустрічати. <coughs> Ладно, ми пішли в нашу палацу, бо сказав. Ні, ну крім мене, бо в мене все нормально. Мені оце тільки не можна. А, кстати, що мені не можна їсти? У мене ж горло було порізане. А, ну щоб нічого у вас горло не боліло, то лучше не їжте моркву. Моркву, да, бо буде різати обратно. Ага. Ну, помідори можна тільки їсти по дві штуки, а я не люблю помідори. І моркву не люблю. А. Ну, тоді пийте менше води і не пийте всякої гадості. Ну, а як же живчик? От місяць пройде і будете все пить. Так ай, нечесно. Чому? Ай, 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 нога. Ай, так нечесно. А ну быстро ляж.